Доброго ранку. Зйомка екзаменаційного маршруту номер 6 ТСЦ Ужгород 2141. Починаємо ми от там, де виїжджає біла машина. Звідти ви будете починати іспит. Ми починаємо ось біля нього прямо. Виїжджаємо зараз направо. І я буду все коментувати. Основні такі точки теж проговорю. В коментарях задавайте свої запитання. І ми будемо стартувати. Мене звати Анастасія, а це наша учениця Дар'я, яка щасливо погодилася знімати разом з нами шостий маршрут. Так, до речі, поїхали. Ну, у нас автомобіль вже заведений, ми включаємо передачку, показчик і знімаємо ручник. Так, ми зняли вже. Поїхали. Викручуємо вправо, щоб зайняти крайнє праве положення між бетоночок. Доїхавши з правим показчиком, включаємо лівий і бачимо, тут є суцільна смуга, але і бачимо, що є автомобілі. Ми так з лівим і їдемо, тепер включаємо правий і повертаємося в свою смугу, заїхали, виключили. Все, так у нас тут корявенько починається шостий маршрут. Зазвичай там ті автомобілі є, там є суцільна смуга. Тому ви будете виїжджати так само. З виїздом на зустрічку. Так. Ось. І, ну, дивіться, це основні помилки, от там при виїзді якраз їх і допускають. Це вам треба звернути увагу, прийти, подивитися цей виїзд сервісного центру. Спробувати раз, другий раз виїхати. От, ну. Так, шостий маршрут тут, на цьому перехресті, в нас буде йти направо. Дар'я вже включила в нас правий показчик. Ми для цього займаємо крайнє праве положення. На пішохідному переході нікого в нас не було, тому ми виїхали сюди. Тут зупиняємося для надання переваги тим, хто їде по головній дорозі. Ну, треба бути уважним. Наприклад, зараз зліва у нас є вантажівочка. Там, до речі, ви можете її побачити. О, тепер можна їхати. Дар'я побачила момент і поїхала. Тут зразу при виїзді теж пішохідний перехід, нікого немає. Ну, при виїзді з перехрестя, да, ми виїхали. Добре, включаємо другу передачу, бачимо знак для повороту направо. У нас є права смуга. Да? Ми повинні її зайняти. Дар'я пригальмує трошки. І на червоне світло ми повинні зупинитися. Вирівнюємося, зупиняємося. Першу передачку включаємо. І ще раз правий показчик, бо він у нас вимкнувся, можемо рухатись. У нас є зелена стрілка, ми можемо рухатись. Зупиняємося пішоходом, якщо вони є, якщо їх нема, ми можемо проїжджати.
Дуже важливо, будь ласочка, запам'ятайте собі, що ви повинні виконати на світлофорі зупинку, якщо він світить вам червоним. І побачивши, що нікого немає, ви проїжджаєте на ту зелену стрілку. Знак «Головна дорога», саме на цьому перехресті ви проїжджаєте спокійно. Далі на наступному перехресті нас очікує поворот наліво. Так. Для його виконання потрібно завчасно ввімкнути показчик вам, підготувати собі першу передачку. Підготували, пригальмували, відпустили зчеплення, і ви ніби, знаєте, от котитесь, їдете на першій передачі і дивитесь, чи нікого немає. А нікого немає, і ви виїжджаєте. Якщо хтось є, то ви зможете зробити зупинку. Це буде безпечно, ви зупинитесь до початку проїзної частини. Якщо у вас буде друга передача, це зробити нереально. Це дуже часта помилка, бо ви там на тій рівній ділянці між світлофором і цим поворотом однозначно включите другу. Ну, а потім забудете її переключити на першу, і може бути така неприємність, да? Або з різкою зупинкою, отак от зупините екзаменатора. Ну. Добре, тут, сподіваюсь, питань немає. Був у нас знак поворот головної дороги, і, відповідно, ми включили показчик, повернули, все зробили красиво. Якщо, дивіться, вам важко запам'ятовувати маршрути. Шостий маршрут, він передбачає такий чуть-чуть закручений початок. От тільки що ми його проїхали, да? Це вам треба виїхати з сервісного центру наліво, два праві повороти, і тут ви вже просто продовжуєте рух по головній дорозі. Тільки що був поворот, це був по головній дорозі, тут знову знак, головна дорога повертає наліво. Теж ви на головній дорозі повертаєте наліво. Головне, щоб ви попали в свою смугу. Ось, не на суцільну і не на зруйноване узбіччя. І отак от їдемо. У нас виключився лівий показчик. Ми його включаємо ще раз, бо маневр у нас не завершено. Він ось тут у нас завершено. Ви вирівняли кермо і продовжуєте рух. Добре, пішохідний перехід, подивилися, немає нікого, продовжуємо рух. Як правильно подивитись пішохідний перехід, ви повинні підняти ногу з газа, нема нікого, продовжили тиснути на газ. Дар'я, якщо вас не попросили, Дар'ю, якщо не попросили, або я завчасно не попросила заїхати сюди на парковку, то ви не заїжджаєте, а проїжджаєте прямо. Але зараз може бути таке, що вас попросять тут, ви включаєте правий показчик. Я вас прошу, Дар'я, включіть.
Угу.
Будемо тут підготовувати собі першу передачку.
І звідси можемо заїжджати на АТБ.
І направо?
Крутимо повністю вправо. Ми з'їжджаємо з головної дороги на даний момент. Повністю покрутили вправо. Тоді ми попадемо в свою смугу, вирівнялися і продовжуємо рух.
Угу.
Якщо ви бачили, там у нас стояла машинка, тому ми взяли такий невеличкий кутик. І це нам дало навіть таку, знаєте, перевагу, щоб попасти в свою смугу. Бо якщо ви зробите з крайнього правого положення цей поворот, то ви не зможете виконати його. Так, тут направо. Це інший заїзд на ту саму АТБ.
Угу.
По шостому маршруту більше ніде паркуватися.
Угу.
Тому однозначно вас попросять сюди заїхати. І можете очікувати, що сюдою. Ну, так, правий показчик, правий показчик.
Сюди?
Ага, крутим.
Угу.
Добре, добре. Це чуть-чуть, чуть-чуть недобрий був траєкторія, да?
Ну.
Я вас попрошу зупинитися, щоб ви не проїхали зараз парковочне місце. Включіть собі, Дар'я, лівий показчик. Ви це все теж маєте робити, да.
Сюди, так?
Сюди. Ви вибрали місце, зупинилися, показчик є, перша передачка є. Можете паркуватися з крайнього правого положення, так як ми зараз стоїмо в своїй правій смузі, ми паркуємося вліво. Так вам буде легше зробити. Не ламаємо кермо. Ага. Угу. Паралельно бажано подивитися в ліве дзеркало, щоб вас там ніхто не підрізав. Це ми заїхали в своє парковочне місце, вирівняли кермо і уважно, Дар'я, подивись, чи треба тобі ще доїжджати трошки вперед. Куди маєш дивитися?
На цю.
На лінію дзеркал. Приставляємо два пальчики і дивимося. Доїжджаємо. Да? О, тепер добре? Чи ще треба?
Так.
А ну, скажи мені. Не треба, правда?
Нормально. Нормально так.
Добре. Що треба зробити для зупинки? Нейтральна передача і стоянкове гальмо. Педальчики пустили, все чудово. Глушити, скоріше за все, автомобіль не потрібно. Да, все. Здійснили паркування. Можемо їхати далі.
Угу.
Угу. Спочатку передачка задня, показчик. Давай лівий.
Інший.
Так, ми будемо туди виїжджати передом, тому задом здаємо наліво.
Угу.
Знімаємо стоянкове гальмо і тепер уже можемо дивитися. Можемо, не можемо їхати, кого маємо пропустити. Наприклад, їх. Ага, він буде заїжджати там.
Угу.
Ну, вони ніби головна дорога. Ті, хто їдуть ззаді, це ваша головна дорога.
Угу.
Тепер ви їдете назад, то ви маєте туди дивитися, кого ви там пропускаєте. І виїжджаємо. Виїзд треба так зробити, щоб ви виїхали хоча б на свою смугу. Ще трохи виїжджаємо. Це ще ми не виїхали. Ще, ще, ще виїжджаємо. Не боїмося. Виїжджаємо. О, достатньо. Переключаємо спочатку передачку на першу, переключаємо показчик і починаємо викручувати в іншу сторону. Виїжджаємо. Зчеплення тримаємо, так? Угу. Хочу звернути вашу увагу. Ну, це Треба окреме відео про парковки. Я це в кожному відео практично говорю, я розумію. Але я вам вже наголошу. Коли у вас повністю покручене кермо, важче машині рушати. Немає нікого, перша передача є, показчик є, круто. Виїзд є. І дивіться, ми вернулись куди?
Угу.
Туди ж. Це та сама дорога. Отут ми заїжджали, да? Побачили? Ось тут ми зробили правий поворот і заїхали на АТБ. Будь уважна, є перешкода. Ми можемо її в межах смуги, ми нікуди не з'їжджали, а обережно об'їхали. І вертаємося. Ми маємо їхати, дивіться, тут смуга широка. Ви повинні зайняти для себе серединку або правий ряд, або серединку.
Угу.
Да? Тобто ми в суцільну не тиснемося. Все. І знову, да, це все головна дорога. Щоб ви собі легко запам'ятали, що шостий маршрут. Тут у вас є залізничні колії, є про це попереджувальний знак, є про це у нас такий знак, да, що колії лише, ну, одна колія, да. На цьому знаку розширення дороги включаємо лівий показчик. Бажано це зробити прямо після колій, да, тобто прямо на знаку.
Угу.
Ще не виключаємо.
Угу.
Ось тепер ви заїхали у смугу ліву, виключили його. І будьте уважні, щоб ви тут не зупинились мені під мостом, якщо буде у вас попереду машина. Заїжджаємо на коло без показчика, крутим і правий для з'їзду.
Угу.
Є. Все, є з'їзд красиво, вирівнялися. І виключити показчик треба, тому що, бачите, тут у нас є з'їзд направо, тому правий треба вчасно виключити, щоб не ввести в оману інших водіїв. Добре. Шостий маршрут передбачає вас проїзд отут прямо. Для того, щоб прямо поїхати, вам треба зайняти ліву смугу. Знак про це є дуже пізно. Включай, будь ласка, лівий показчик і займай ліву смугу, бо бачимо, тут у нас є знак, ось він справа. А якщо б ми перелаштувались на знаку, ми би навіть в цю смугу не попали, правда?
Угу.
На жаль, він трошки, ну так, пізнувато. Що робити? Ви повинні тут бути вже. Тут вже є розмітка. От бачите, попередній автомобіль. Ми стоїмо з гарною дистанцією зараз. Він стоїть уже на розмітці. Починається одночасно розмітка разом зі знаком. Будь ласочка, не забудьте тут перелаштуватися в цю ліву смугу завчасно. Тому що буває таке, що вже там, ще на попередньому перехресті, вже стоять машини в цій смузі. І ви повинні включити лівий показчик і чекати, бо вам в цю смугу. Добре, в нас зелений, перша, друга передача. Дар'я мусить зробити зупинку, тому що там у нас затор. Перша передача.
Угу.
Якщо ми... Ні, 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 ні. Миготливий зелений, там затор уже жовтий, ми не маємо права виїхати. Якщо ви це зробите, це буде ваша помилка на іспиті.
Угу.
Тому що, виїжджаючи на затор, ви не знаєте, проїдуть вони зараз чи ні. Ну, дивіться, наприклад, станеться якесь там ДТП, вони не поїдуть далі. І ви там будете за ними стояти на червоному світлофорі, получається, ви виїхали на перехрестя. Груба помилка. Ну, за таке не видають права. <laughs> Тобто, якщо ваша ціль на іспиті отримати водійське посвідчення, то, будь ласка, такі помилки не допускаємо. На шостому це найчастіше стається, тому що, ви бачите, потік їде. Вони не зупиняються на миготливий. І не зупиняються, то, що там затор. Ви повинні це зробити. Все, і чекаємо свого зеленого, дивимося, ну, тут справа у нас машини проїжджають, вони нам не заважають. Зліва є, зараз у них зелений, вони у нас проїжджають. Коли всі завершать, у нас буде зелений, ми почнемо рух. Рушаємо на зелений. Ось зелений, ми рушаємо. На жовтий не рушаємо. Добре, і друга передачка. Спостерігаємо уважно за тим, щоб ми були в смузі. Ось тут особливо, от дивіться, це перехрестя, от до якого ми зараз під'їжджаємо. У нас є зелений, воно чуть-чуть таке зміщене, бачите? Але ви ніякі показчики тут не включаєте. Ви просто повинні заїхати ось у свою смугу. Ось тут вона красиво, заїжджаємо. Без показчиків, ні направо, ні наліво не можемо включати показчик, хоча реально ми робимо це крутіння, да? Крутила ж і вліво, і вправо крутила.
Угу. Угу.
Тому таке. Головне, щоб ви не підрізали там суцільну ту смугу і гарно попали в свою. Гаразд, тут ми на головній дорозі, машина хоче повернути наліво, ми проїжджаємо. Впевнено проїжджаємо, все добре. На всякий випадок спостерігаємо за його поведінкою, чи він перед нами не їде. Тут пішохідний перехід. І тут ми робимо на колі розворот. Лівий показчик обов'язково. Ліве дзеркало, ліва смуга. Займаємо. Зробили. Ми можемо його не виключати, тому що дивимось на коло. Якщо хтось є, ми повинні дати дорогу. І чому нам лівий показчик потрібен? Бачите, на колі є дві смуги, є внутрішня і є зовнішня. Ми будемо заїжджати на внутрішню. Тому лівий показчик необхідно робити. Я мушу це сказати. Дар'я, пробач.
Що?
Ти рушила на другій передачі. Добре, правий показчик включаємо, пригальмувати. Правий показчик включаємо. Першу передачу.
Тому що майже повна зупинка. І ми повинні тут перелаштуватись на зовнішнє коло. Дивимося в праве дзеркало, перелаштовуємося в зовнішнє коло. Ось воно. І з нього ми з'їжджаємо з кола.
Угу.
Виключаємо правий показчик, тому що ми ж не плануємо робити зупинку, да?
Угу.
Тому ми його повинні вчасно виключити, коли ми закінчили з'їзд з кола. І тут ми тримаємось біля бордюра, щоб зразу попасти у свою смугу вправу. Крайня права – це буде наша. Бо якщо ми, ну буває таке, що вас трошки винесе на середину, ви можете забутися, тоді вам необхідно буде, ну, з показчиком це робити. Але якщо це вийде, що ви перелаштовуєтесь на пішохідному переході, буде погано. Тому ви маєте попасти або вправо, або вліво, ну, краще вправо, так як зробили ми. І тоді все добре. Бачимо знак синій, ось він зверху. Раз, і ще раз, навіть два рази він тут у нас. Ми маємо їхати направо. Дивимось вже, чи раптом не блимає у нас, ну, зелений, да, їдемо, правий показчик є. Якщо блимає світлофор залізничного переїзду червоним, ми не можемо їхати. Дар'я понизає передачу на першу, тому що дуже повільно їдуть транспортні засоби. Ми повинні почекати, щоб вони прям проїхали самі колії, бо інакше буде погано.
Ага.
Якщо ми зупинимось на залізничних коліях, це заборонено робити. Ось, на всякий випадок можна глянути наліво, чи нікого немає, але ви тут на головній, вас повинні пропустити. Добре, і тут у нас починається ряд пішохідних переходів. Дуже часто ви буває, що починаєте летіти. А зліва що? Подивіться, зліва у нас дуже багато транспортних засобів, і вони стоять на пішохідному переході. А звідти може йти людина. Ось вона. Ви її просто не можете побачити. Тому дуже обережно, будь ласка, тут їхати. Бо якщо вам доведеться, вже вийшла перед вами людина, екстрено гальмувати, це теж буде вашою помилкою. Да? Якщо таке відбудеться, це недобре. І знову, запаркована машина справа прямо перед пішохідним переходом. Не видно нічого. Да? От, побачили, нікого нема, продовжили рух. Допустимо, можемо навіть другу включити передачу. Да? Включаємо, бо ми вже їдемо 20, включаємо другу. Це все була перша, от та напружена ситуація, це перша передача. І знову ви їдете, дивіться, в такому тунельчику, да? Ну, дуже неприємно може бути, якщо звідти хтось вийде, виїде. Тому уважно. Оця пряма діляночка в нас, да, обережно, щоб ви справа не чіпляли машини і зліва. Слідкуйте за своїми габаритами.
Все. І трошки вільніше, ось, чудово, молодець. От правіше посунулися, їдемо по серединці смуги. Бачимо, зліва є смуга у нас намальована і справа бордюр. От маємо їхати, щоб максимальна наша оглядовість була хороша посерединці. І дивимось уважно, пішохідний перехід, а за ним що? Затор. Ми не можемо виїхати на це перехрестя, бо там затор. Дивіться, справа, бачите, є поворот. Ну, це перехрестя в нас.
Угу.
Тому ми стоїмо тут, за 2-3 метри до пішохідного переходу і очікуємо, поки він просунеться так, щоб там було для нас якраз місце. Ось ми тепер можемо проїхати. Тримаємося, знову ж таки, правіше, бо тут розмітки в нас нема, тому ми орієнтуємось на бордюр. Але не в яму, да? Вон там є яма, да? Тобто ми тримаємось правіше і не в яму. Це буде добре. Ну, тут автобусна зупинка. Якщо є автобус, ми автобуси пускаємо, а так собі спокійно можемо їхати. Добре, і завершується в нас шостий маршрут поворотом на нерегульованому перехресті. Оце зараз ми під'їжджаємо до якого? До регульованого, де є світлофор. Тут ми не повертаємо на сервісний центр, ми повертаємо на наступному перехресті.
Чого вони їдуть на червоний?
Вони їдуть на червоний, давайте не будемо це коментувати, їдуть погано.
Добре. Окей.
Дар'я, <laughs> мовчазне запитання. Чому всі їдуть не так, як ми їхали на іспиті? Тому що рушаємо ми на зелений, у нас є зелена стрілочка і є основний зелений, звичайно, що ми недобре рушили, бо стараємося не зупинитися тепер.
Треба було, да.
Якщо ви вже так зробили, да, нам треба не виконати зупинку, бо там у нас був затор.
Угу.
Якщо за перехрестям затор, навіть якщо зелений, ви чекаєте. Була у нас подібна ситуація, правда?
Угу.
Там, між двома колами. Да? Дивіться, виїжджає машина. Можеш зупинитися, зупиняйся, тому що ми
Да, йде затор.
маємо ПДР, ми на головній, да? Він виїжджає. Але є БДР, таке поняття, да? Тобто безпека дорожнього руху, справа велосипедист. Ти маєш бачити його в дзеркалі, будь обережна.
У. Угу.
Ви повинні дивитися завжди по дзеркалам. В будь-якій ситуації, особливо в такій от, коли багато транспортних засобів, все щільненько, все так не дуже. Лівий показчик об'їжджаємо перешкоду, слідкуй за тим велосипедистом. І вже його не виключаєш, не виключаєш, тому що ми їдемо сюди наліво.
Угу.
Ти виїхала на серединочку, пішоходів немає, виїжджаємо на середину перехрестя. Пропускаємо зустрічку і маємо попасти у свою смугу. Крутимо. Красиво. Заїхали, вирівнялися і завершуємо шостий маршрут. Забираєте своє посвідчення, йдете додому. Лівий показчик, якщо виїжджаєш, не виїжджаєш, перевірю ліве дзеркало.
Мгм.
Добре.
Будьте уважні, якщо не виїжджаєте, окей, не включаєте. Якщо дуже впритул тоді залишиться у вас інтервал до машин, може бути теж поганенько. Краще тоді, якщо ви не впевнені, з лівим прям виїхати, заїхати, ну, спокійно. І будемо включати правий показчик. Перша передача в нас є. Якщо ви їдете сюди на другий, треба першу включити, да? І будемо крутити направо. Маємо попасти в крайнє праве частину. І зразу потім наліво будемо їхати. Дар'я чуть-чуть не попала, лівий показчик туди. Ви просто будете завершувати маршрут на самому сервісному центрі. Ми ж туди не можемо заїжджати, зупиняємося. Угу. І всім бажаємо успіху. Дивіться наші всі відео інші, коментуйте, задавайте свої запитання, переходьте за посиланням, там є сторіночка на Інстаграм. Якщо що, пишіть, буду рада, залишайте відгуки, як вам відео. Може, хтось побачив якусь помилку, коментуйте. Ось, і всім гарного дня. До побачення. Па-па.